Ну, впевнено перемогли, багато створювали, але після паузи на повітряну тривогу вийшли, скажімо, хоча ми попереджували, вийшли трошки не до концентрації, там в моменті там понадіялись друг один на одного, да, пропустили контратаку. Губенко там з лівого флангу на сьогодні грав. Досить змістовно, гарно, але одна помилочка зіграла і пропустили м'яч. Але в перерві переналаштувались, да, вийшли з добрим настроєм, забили свої м'ячі. Гарно, скажімо так, перебудовувались, не давали команді суперника створювати нічого і довели до логічно, забили ще два м'ячі.
Виходить, що це вже перший матч другого кола, власне, перше коло зіграно. Чи можна підбити якісь короткі підсумки, чи все вдалося?
Ну, на жаль, да, втратили свої очки, але працюємо і замітно прогрес гравців, по-другому сприймають інформацію, по-другому вже з іншими емоціями виходять на матч, організовано, більш змістовно грають і є ріст у гравців.
Ми не розділяємо ігри на перше, друге коло. Перед кожною грою у нас стоїть задача перемагати. Тому цілий тиждень готувались, тому що в минулій грі, на жаль, загубили очки. Сьогодні дуже важливо було перемогти, налаштовувались та, я вважаю, цілком закономірно перемогли.
Вийшов, власне, Герич в стартовому складі сьогодні, потім до нього у пару вийшов також Пономаренко, але Герич, здається, після ушкодження і зараз знову ніби його замінили. Чи що з ним, чи знову ушкодження, чи які справи?
Ну, получив там він по ногах, по надкісниці там, і Пономаренка випустили в пару, дали Саленко відпочити, тому що він із першою командою, і у нас наступна гра в Косово, два нападники. І Матвію дали сьогодні менше ігрового часу відпочити, тому що на останні матчі на нього нагрузка як нападника йде велика.
Готувались, розуміли, що буде багато боротьби. Хто виграє боротьбу, той і виграє сьогодні матч. Тому дуже важливо було виграти центр поля. Я вважаю, що ми його сьогодні виграли і закономірно перемогли.
Собою задоволений я.
Так, головне, що команда перемогла.
В цьому сезоні «Динамо» в Ю-19 в таких незвичних умовах грає вперше, з цими переїздами дальніми. Наскільки це впливає на тренувальний процес? І чи для молодих гравців це не настільки критично, ці всі переїзди, наскільки відчувається втома в зв'язку з цим?
Не наскільки зовсім на що не впливає, тобто в плановому режимі готуємося, відновлюємося і граємо. Тобто Для нас матчі юнацької ліги — це, да, хороший досвід, який ми використовуємо для зросту гравців. Да, і нема різниці, да, скільки там їхати, тому що настрій на такі матчі, емоції — це зовсім інше.
Далі у вас матч юнацької ліги УЄФА. Після першого матчу там 5-0, як команда готується до матчу відповіді? Чи є шанси, скажімо, суперника хоч щось?
Ну, нам зразу сказали, ми забиваємо першу гру, не дивимося на результат і їдемо на другий матч до них в гості також перемагати.
Так само доходить до кінця вже цей календарний рік, так залишається два матчі. Якщо взяти загалом рік, стали чемпіонами там в минулому сезоні. Загалом, якщо підбити такі підсумки, наскільки команда спрогресувала за цей рік і чи все вдавалося те, що хотіли?
Ну, напевно, вдавалось не все, тому що в деяких іграх все ж таки губили очки, хоча грали краще, ніж суперник. Але в нас ще буде друге коло потім після зимньої паузи і будемо працювати, готуватися.